Всім привіт! Бій на мастера на цій ПТшці. Хоча вже пройшло десь приблизно 3 дні після того, як я зіграв цей бій. Ну і після того я не катав на цій ПТшці, тому що зараз ОБЗ стараюсь виконувати і Вафельтраген теж проходжу. Тому якось так. По цій ПТшці в мене трішки змішані чувства, тому що трішки погрався з обладнанням і до цього ставив доцел, малошумку і оптику, і якось не летить, хоча, як показує, що ось цей маленький круг це 0,20 чимось, там 0,22 або менше, що дуже, ну, точна пушка, але часто так буває, що вона якби і точна, і летить, але або <laughs> навіть і не летить, не пробиває ще щось, хоча і пробиття добре, і все інше, якесь таке незрозуміло. По типу вона і непогана, але чогось особливого не знаю. Дуже багато тих ПТшок, які зараз є. І краще, або є свої особливості, не знаю. Щоб тупо за нею гнатись, то воно того не стоїть. Вон у нас, дивіться, якийсь світляк катається. Якби він ще світив. Тут я по лінійці по КС-59 спробував постріляти, але не вийшло.
З приводу броні, то вона якась специфічна. По типу є, але <laughs> інколи таке відчуття, що її зовсім немає. Всі вкидають, тому навіть не знаю, що сказати. Ну, я не за те, що вицілюють башеньку, а просто ось всю твою плоскість просто прокидають. Зараз дуже сильно так отримую від КС-ки. Ну, тут ми більше будемо розмінюватись. З приводу, чому я відсвічуюсь в списку на 60%, це в моді останні 1000 боїв відсоток такий. Тому там вже 60, якщо поставити за весь час, то там буде інше. Кому цікаво. Тут більше чекав, щоб був засвіт, тому що в мене вже немає ХП. Тільки сунусь, мене зразу знімуть. Тому очікував, коли з'явиться засвіт.
Сам механізм цього прицілу схожий на як у ТТ японців, що охолоджена гармата зведена, а після пострілу там, що не помиляюсь, після того як зарядилась, ще пару секунд і дозводиться, і тут щось по типу того, але, що не помиляюсь, швидше дозводиться. Не такий великий час потрібен. Тут була у мене спроба виконати ЛБЗ, мені потрібно було зробити три фраги з відстані, що не помиляюсь, більше 300 метрів. Але не вийшло тут тільки майстра. Я вже зробив сьогодні, на іншому танку добив.
Якось так. Такий бій. Кажу, враження в мене від танку 50 на 50. Якогось дуже цікавого в ньому немає. Тому просто, можна сказати, в колекцію. Якось так. Дякую за перегляд, всім гарних каток, до побачення.